Господи, я приходжу до Тебе сьогодні з особливим проханням. Я хочу молитися за тих, кого Ти довірив мені, за моїх дітей. Дякую Тобі за їхнє життя. Дякую за кожну посмішку, за кожен подих, за кожен момент, який я можу провести з ними. Я знаю, що вони не просто мої, вони Твої. Ти дав мені їх, щоб я виховувала їх у Твоїх шляхах. Господи, я благословляю моїх дітей Твоїм ім'ям. Я прошу, щоб їхнє серце було відкрите для Тебе з найменших років. Як написано в притчах 22.6, привчай юнака до дороги його, і він, як постаріє, не зверне з неї. Нехай мої діти з дитинства пізнають Тебе, щоб у дорослому житті вони ніколи не залишили Твоїх шляхів. Ісусе, охорони їх від усякого зла, захисти їх від спокус цього світу, постав своїх ангелів навколо них, щоб вони оберігали їх на всіх дорогах. Твоє слово каже, бо ангелам своїм він накаже про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх. І я молюся, нехай це слово стане правдою в їхньому житті. Господи, благослови їхній розум мудрістю, дай їм розпізнавати, що добре, а що зле, дай їм бажання вчитися, розвиватися і використовувати свої здібності на славу Твою. Як Соломон просив мудрості, так і я прошу за своїх дітей, дай їм серце, яке чує Тебе. Я молюся і за їхніх друзів. Постав на їхньому шляху тих, хто буде піднімати їх, а не тягнути вниз. Дай їм оточення, яке сприятиме їхньому духовному зростанню. Ісусе, якщо хтось у їхньому колі впливає на них погано, видали цю людину зі шляху. Господи, благослови їхнє здоров'я, дай їм силу і захист від хвороб. Ти створив їх чудово і дивно, і я вірю, що Ти тримаєш їхнє життя у своїх руках. Як у Псалмі 139:14, я прославляю Тебе, бо я дивно утворений, дивні діла Твої, і душа моя добре це знає. Духу Святий, наповни моїх дітей любов'ю до Слова Божого, дай їм бажання молитися, навіть коли вони ще маленькі, навчи їх звертатися до Тебе в радості та в біді. І нехай їхнє серце завжди буде чутливим до голосу Твого.
Я також молюся про їхнє майбутнє, про їхню освіту, про їхню роботу, про їхню сім'ю, яку колись вони створять. Нехай ти будеш у центрі кожного їхнього рішення. Як написано в Єремії 29:11, «Бо я знаю думки, які маю про вас, говорить Господь, думки миру, а не зла, щоб дати вам майбутнє і надію». І я проголошую це слово над своїми дітьми. Господи, я знаю, що вони не завжди будуть зі мною, але вони завжди будуть з Тобою. І навіть коли я не зможу їх захистити, Ти зможеш. Тому я віддаю їх у Твої руки. Я довіряю Тобі їхнє життя, їхнє серце і їхнє майбутнє. Дякую Тобі, Ісусе, за привілей бути матір'ю. Дякую, що Ти навчаєш мене любити, як любиш Ти. І я молюся, нехай мої діти зростають у благодаті, у мудрості і в пізнанні Господа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.